Міністр економічного розвитку Російської Федерації Олексій Улюкаєв не виключає надання підтримки компаніям, які підпали під санкції України в залежності від їх економічного становища. Про це глава міністерства повідомив ТАСС. Надавати підтримку компаніям буде залежати від стану, в якому вони перебуватимуть, сказав він. Вплив нових українських санкцій проти компаній Російської Федерації буде негативним, але макроекономічно обмеженим. У Гарвардському університеті в США пройшла двадцять п'ята церемонія нагородження іронічною Шнобелевською премією. Нагороду у галузі фізики отримало дослідження, яке довело, що майже всім ссавцям потрібен однаковий час, щоб помочитися. Тривалість сечовипускання вивчала команда Технологічного інституту Джорджії. Проаналізувавши високошвидкісне відео, вчені створили модель динаміки рідини при сечовиділенні та з'ясували, що всі ссавці вагою понад три кілограми спорожнюють сечовий міхур приблизно за двадцять одну секунду. Нагороду, засновану у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Марком Абрахамсом і гумористичним журналом «Аннали неймовірних досліджень», вручають за безглузді на перший погляд дослідження. Водночас ці дослідження, з яких спочатку сміються, пізніше нерідко змушують людей замислитися над тими чи іншими явищами. Генеральний секретар ФІФА Жером Вальке відсторонений від роботи через звинувачення у несумлінному виконанні обов'язків. У повідомленні ФІФА йдеться, що організації стало відомо про серію закидів на адресу пана Вальке, і вона попросила комітет з етики перевірити його діяльність. ЗМІ у четвер повідомляли, що п'ятдесятичотирирічний функціонер міг бути причетним до схеми продажу квитків на матчі чемпіонату за завищеними цінами. Жером Вальке, який за повідомленнями відкидає звинувачення, перебуває на своїй посаді з дві тисячі сьомого року. Найпопулярнішими серед громадян України, котрі попросили за кордоном про притулок, є Іспанія та Польща. Про це свідчать дані Євростату, оприлюднені вісімнадцятого вересня. Так, до влади Іспанії із проханням про надання притулку звернулися сімсот українців, ставши другими за кількістю після сирійців. На третьому місці серед шукачів притулку в Іспанії – пакистанці. Другою за популярністю серед українців є Польща. Там притулку попросили чотириста громадян України, ставши другими після росіян. У так званій Д Н Р створюють свій нотаріат, щоб оформити документи на власність, яка залишилася на окупованих бойовиками територіях. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук вісімнадцятого вересня у Фейсбук. Так званий уряд Д Н Р вживає спроби узаконювання власності, розташованої на окупованих територіях, пише він. дванадцятого вересня було відкрито нотаріальну палату. Проводиться комплектування нотаріального корпусу, в основному за рахунок стажування нових кадрів. Повноцінна робота нотаріальних реєстрів почнеться приблизно в листопаді-грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, заявляє Тимчук.
З початку операції «Кордон дві тисячі п'ятнадцять» з п'ятнадцятого червня прикордонники затримали понад тисячу незаконних мігрантів та знешкодили сімнадцять злочинних груп. Про це голова Держприкордонслужби Віктор Назаренко доповів президенту Петру Порошенкові, повідомляє прес-служба відомства. Переважна більшість із них були виявлені на ділянках україно-угорського та україно-словацького кордону. За результатами кримінальних проваджень за організацію каналів переправлення незаконних мігрантів уже засуджено тринадцять осіб, сказано у повідомленні. Ольга Підкидач від учора знаходиться під домашнім арештом. Їй заборонено покидати свою оселю з двадцять першої до сьомої години. Таке рішення виніс Рівненський міський суд, пише Рівне вечірнє. Слідчий суддя відмовив у задоволенні клопотання органу досудового розслідування про взяття підозрюваної під варту. Отож на рішення суду прокуратура готує апеляційну скаргу. Відтак чиновницю відпустили з СІЗО додому. Також її відсторонено від виконання посадових обов'язків на місяць. Нагадаємо, на днях директора департаменту соціального захисту населення Рівненської облдержадміністрації і депутата Дубенської районної ради Ольгу Підкидач затримали працівники ес бе у та прокуратури за вимагання та отримання хабаря у сумі дев'ять тисяч гривень. Неповнолітній з Рокитнівського району на Рівненщині, який брав участь у бійці між нелегальними бурштинокопачами сіл Дроздень і Березове, помер у реанімації, пише Айрівне інфо. Він помер минулої ночі внаслідок отриманих травм, повідомила керівник прес-служби обласної міліції Інна Березовська. Нагадаємо, кілька днів тому мешканці двох сіл Рокитнівського району влаштували масову бійку через конфлікт, який виник під час відпочинку кількох із них у піцерії Рокитного. Тоді до лікарні із травмами різного ступеню важкості потрапило двоє дорослих чоловіків та школяр. Учні Гощанського району та обласного центру не відпочиватимуть на осінніх канікулах. Проте зимові канікули там будуть на тиждень довші. Однак учні Рівного, які навчаються у перших класах, підуть на тижневі канікули. Вони розпочнуться у першачків з двадцять шостого жовтня і триватимуть до першого листопада. Осінні ж канікули у більшості районах стартуватимуть наприкінці жовтня, а у Радивилівському районі з другого листопада. Там діти відпочиватимуть найдовше – два тижні.